Ще раз усім доброго ранку. Як ми і обіцяли, ми вже зустрілися в цій студії з нашим гостем. Буквально через секунду ви вже його побачите. Можливо, хтось його впізнає, якщо е, ходить в Закарпатський музичний драматичний театр. Е, це Любомир Геляс, актор, власне, Закарпатського е, українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Ми вам кажемо доброго ранку. Ми з вами збираємось спілкуватися про прем'єру вистави, але перш за все, я так розумію, в театру є ще одне свято, яке, я думаю, про яке ви так само знаєте, адже сьогодні Василь Шершун, заслужений артист України, окрім того, художній керівник театру, святкує свій ювілей.
Доброго ранку.
Ми його вітаємо. Всім серцем бажаємо йому здоров'я і однозначно натхнення, адже в театрі, я так розумію, без цього нікуди. До речі, пане Любомир, ви не хочете приєднатися до привітань?
Ну, звичайно, я хочу привітати цю чудову людину, тому що я, е, так склалась моя доля, що я його знаю з дитинства, точніше, він мене знає з дитинства, і він, ми товаришуємо, скажімо так, сім'ями. Тому я дійсно Василя Васильовича вітаю і бажаю, щоб в нього його цей от новий ювілей, новий десяток літ був набагато більш продуктивніший творчості. І щастя, здоров'я.
Ми е, знову ж таки приєднуємось до привітань, маємо телефонний дзвінок, з задоволенням послухаємо нашого е, телеглядача. Кажемо вам доброго ранку.
Доброе утро.
Е, добрий ранок, ми вас погано чуємо, попросимо режисерів зробити голосніше. Е, е,
Як вас звати і звідки ви нам телефонуєте?
А, алло.
так, і ще раз, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки ви нам телефонуєте?
А, Владимир, звоню с ЧОПа.
Так.
Дуже приємно.
Доброе утро. Я хотел бы ответить на тот вопрос, который вы задавали.
Ага. Ну що ж, ми вас...
Я так понял, у вас речь шла именно об Ужгородской синагоге, да?
Так, так. Яка зараз є, функціонує як філармонія.
Э, Очень красивое здание.
Так.
Мне оно нравится, я часто бываю в Ужгороде, и оно очень-очень мне нравится. Я знаю, что она тогда, то есть, вернее, Ужгород входил э, в Австро-Венгерскую империю, и, э, ве- э, так сказать, евреи, венгры построили эту синагогу тогда в девятьсот четвёртом году, кажется, насколько я помню. Вот. А в сорок четвёртом году она уже стала Закарпатской филармонией.
Є перша частина запитання. Так. Супер, ви відповіли на першу частину запитання, а можливо, ви і знаєте, в якому стилі вона створена. Мені так просто слово подобається, тому я...
О, какой-то, какой-то африканский, я...
Слово стиль.
Нет, нет, мавританский.
Неомавританський. Ви молодець, ми вас вітаємо, ви отримуєте запрошення в Закарпатську обласну філармонію. Насправді, я вражена тим, що ви не просто прочитали в Гуглі, а ви справді щось знали про це, і за це вам величезний лайк, і, звісно ж, лайк за те, що залишаєтесь разом з нами. Дякуємо вам.
А ми повертаємося до студії, повертаємося до розмови з нашим ранковим гостем.
Так.
Ми вітали, тепер вітаємо вас і дізналися поза ефіром, що о, вісім років тому ви були в цій студії.
Так.
Ну, логічне запитання, що ж ви робили ці вісім років?
Вісім років я робив те, що я був відсутній в місті Ужгороді. <laughs> Я був, проживав в Києві, продовжував навчання, оскільки так вийшло, що я з театральної родини. Тому логічним було, мабуть, те, що я мусив закінчити те, що закінчили мої дідусь, бабця, тато, мама, тобто це Київський національний університет Карпенка-Карого. Тобто я закінчив спеціальність актор, навчався також на режисурі, тому, відповідно, набирався досвіду для того, щоб повернутися в рідне місто. І
От як ви це називаєте. Тобто ви не образитесь, якщо я вас запитаю, що от ви виїхали в Київ, побачили театральне життя там і все одно повернулись до міста Ужгород?
я вам скажу чесно, що е, справа в тому, що повернення моє в Ужгород є прив'язане не тільки до театру і до мистецтва, тому що е, так сталося, що я зрозумів, що я в житті хочу займатися, окрім е, мистецтва, ще й бізнесом, а мені можливість дає театр поєднувати і те, і те. Слава Богу.
Ну, це просто чудово. Це одна з небагатьох людей, який не тішиться, що сьогодні п'ятниця, і не боїться понеділка, тому що любить свою роботу, я так розумію, так?
Обожнюю.
<laughs>
Так. А от е, стосовно театру, ну все ж таки, це ж можна якось порівняти. От київське театральне життя і закарпатське театральне життя. І в якому стані от наше ужгородське і закарпатське зараз перебуває? Чи є інтерес у публіки, чи є підтримка з боку держави? От в цілому, як це все можна описати?
З приводу підтримки я вам казати не буду, оскільки я актор, моє діло маленьке, вийти на сцену і зробити те, що каже мені режисер.
Ми вас розуміємо.
<laughs> Ви не розумієте. Тому за підтримку казати не буду, мистецтва загалом. А якщо говорити про те, що мене приваблює в провінції, ви знаєте, Київ являється таким, там, там, там хочуть залишитися всі, відповідно, там таких як я, <laughs> мільйони, тисячі, ну не мільйони, тисячі, але я чому приїхав сюди? Тому що в мене любов є до цього міста, в першу чергу. Mm-hmm. І я знаю дуже добре людей, які працюють зараз в нашому театрі, і я їх знаю з дитинства. І мені здається, що це місце може стати, наш Ужгородський театр Закарпаття може стати таким е, досить потужним в перспективі місцем театральним, тому що тут Європа, так, відповідно, і ми таким будемо, знаєте, нехай ми далеко від Києва, а у нас буде саме свій театр зі своїми традиціями.
Ближче.
Тому я, та, затем ближче до Європи.
Зате ми ближче до Європи, так. Ну що ж, ну тоді логічно, ми вас знову ж таки будемо запитувати. От до нас прийшов актор театру, значить, ми будемо говорити про якусь виставу. Справді будемо про прем'єру вистави. Розкажіть нам, будь ласка, яку роль в ній ви маєте?
Ну, якщо говорити про виставу загалом, тобто та пригоди бравого солдата Швейка, багато хто знає, скажімо, навіть ще зі шкільної програми, про що це, так, тобто це війна, хтось на війні наживається, хтось страждає, відповідно, є завжди люди різного прошарку, які завжди по-різному якось себе реалізують в тій чи іншій ситуації.
Відіграєте. Дуже актуально.
Це дійсно правда, знаєте, і людина, прийшовши в неділю, побачивши цю виставу, вона побачить ті речі, які вона десь бачить у житті. На жаль, на наш, в наш час це теж видно з нашими подіями. Якщо говорити про мою роль, і то це Військовий лікар Грюнштейн, який, знаєте, мабуть, ну, він такий трішечки спотворений навіть в плані там ходи, його якісь фізичні вади. І він, скажімо так, як то кажуть, від, віддувається на солдатах, на тому оточенні, і тобто та, оця його, цей його характер, ця його злість, вона передається на, на оточення. І знаєте, це дуже часто трапляється навіть в нашому житті, коли дійсно людина чогось в житті не досягла, і вона намагається, замість того, щоб стати вищим, вона намагається принизити оточуючих. І оце, оце дуже видно в характері мого персонажу. Я не скажу, що я супер задоволений від того, що я граю таку роль, але я надіюсь, що як...
От якраз мені здається, що ваша, ваша особистість зовсім протилежна до тої ролі, яку ви виконуєте.
<laughs> Сто процентів, це сто відсотків.
І як вам вдається тоді якось туди проникати всередину, так?
Влізти.
Якось вдається, і, власне, цьому вчили, але я розумію, що я цим, цим образом я передаю, я, я щось кажу, ну, глядачу, і я певним чином якусь таку, знаєте, роль, не знаю, виховну проводжу чи, чи, чи що. Звичайно, нікого не хочеться повчати. А це дійсно важко, тому що для цього існує репетиційний процес. І я скажу вам чесно, що прем'єрні вистави і вистави, які потім ідуть, це, ну, земля і небо. Навіть якщо глядач прийде подивитися виставу сьогодні, потім прийде подивитися через кілька місяців, це будуть трішечки, ну, дві різні вистави в плані гри акторської і того, що глядач відчує і побачить.
А повертаючись до того, що Олександр вас питав про е, вживання в ролі, от е, я знаю, да, зазвичай так кажуть, що треба е, повністю віддатися ролі і навіть е, у повсякденному житті нею жити. Вона, ви не відчуваєте, що вона трошки все одно, цей персонаж десь на вас впливає? Якщо він негативний, то в тому ж самому...
Ну, це, я думаю, це один з методів, як можна увійти в роль.
Ну, один з, але мені здається, все одно є, який має бути якийсь вплив в будь-якому разі персонажу.
Ну, е, так, ви говорите правду, і я вам скажу трішки більше, ось оскільки вистава музична і багато музичних, музичних номерів, то ідучи по вулиці, вдома, в душі, на кухні, <laughs> я постійно співаю ці, ці пісні, музичні номери, тому я можу сказати, що це переходить на моє життя. Якщо говорити саме про мого персонажа, про лікаря Грюнштейна, то я абстрагую себе від таких речей в житті і намагаюся не переймати це на себе, тому що, я вам скажу чесно, акторська професія – це та професія, яка дуже часто переноситься якісь моменти зі сцени, з роботи в життя, і треба вміти себе переключати, і насправді цьому треба вчитися. Але все одно якийсь відсоток переноситься, і це те, що мене засмучує в цій професії, скажу вам чесно.
Угу.
Те, з чим я борюсь.
Зовсім скоро ми побачимо прем'єру комедії «Пригоди бравого солдата Швейка», але от нещодавно ми поцікавилися у жителів і гостей міста Ужгород, що вони знають про те, хто такий бравий солдат Швейк.
Э, Швейк, он солдат во время, по-моему, Первой мировой, я вот точно не помню. Он во время Первой мировой войны, да, солдат, который такой веселый, он такой немножко плотненький, у него такой веселый.
І з ними ще стаються якісь там історії.
А, подожди, а кто его написал? Этот чешский, Гашек.
Гашек? Чула, читала і знаю, що він подорожував Закарпаттям, типу є таке, такі нариси.
Швейк так встановлений пам'ятник, але я про нього інформацію ніяку не знаю.
Персонаж чеського письменника, м, от вилетіло з голови.
Швейк, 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 Швейк. Це щось на рахунок Чехії, наскільки я пам'ятаю, але яке він має відношення до Закарпаття, я він не скажу. Ну, але про Швейка ми чули, да.
Это что-то связано, по-моему, с Чехией, насколько я помню. Э, И, и с, э, с самим Ужгородом. Э, Ну, там есть доказательства, где-то там на том заборе висит его маленькая еще статуя.
Не знаю. Треба історію вчити.
Нагадаємо, у нас в студії актор Закарпатського українського е, музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв Любомир Геляс. І саме він зараз прокоментує те, що ми бачили на наших екранах. <laughs>
Та, ми щойно бачили те, що хтось щось пам'ятає там зі шкільної програми, та,
Це десь щось стосується Чехії.
Чехія.
чи Чехії щось стосується. Ну, звичайно, це Перша світова війна. Тобто це була подія, яка сколихнула весь світ, та, і це дуже логічно, що один із авторів вирішив це написати, описати. Але це дійсно, ця вистава стане, мені здається, такою ізюминкою в Ужгороді, тому що, ну, попередній репертуар він був трішечки інакшого направлення, тобто там у нас багато лірики, щось, щось там, звичайно, комедії є. Але тут поєднується багато тем, тобто соціальних, і та ж сама любов, війна, смерть, питання вибору грошей, питання якихось особистих цілей. І тут багато, тут такий, знаєте, мікс, вінігрет такий.
Історії про солдата Швейка, Шве, Швейка, правильно я сказала?
Звичайно.
Правильно.
Угу.
А вон це зазвичай збірка, так? Правильно, маленьких історій, ситуацій. Так само буде побудована вистава, чи все одно це буде якийсь один конкретний сюжет від початку до кінця?
Ні, це буде зібраний сюжет, це буде, е, тобто, дійсно, одна така історія, скажімо, та, тобто один взятий період, тому що всю книгу <laughs> за один вечір не, не, не тільки не поставиш, а не прочитаєш.
Угу.
Тобто, да. Е, я не хочу розкривати всіх таємниць цієї вистави, хочу, щоб глядач прийшов, побачив, пересвідчився в тому, що дійсно актори стараються. Звичайно, знаєте, е, я ж кажу знову, я говорю про те, що прем'єрний показ і наступні вистави не мають різницю.
І от я згадую театраль, згадую інститут, коли ми навчалися, і ми завжди боялись прем'єри, тому що ми знаємо, що ми ще чогось не допрацювали, чогось не доробили. Образ він ще не готовий, сцени, та сцени вони ще так не вибудовані, якби вони хотілися.
І прийдуть критики.
І тому, е, знаєте, ти не, тут нема такого, що ти здав прем'єру і все, я розслабився. Ні, буде робота далі, і вистава буде покращуватись. Тому я раджу всім подивитися прем'єру, а потім прийти і подивитися наступні вистави для того, щоб отримати м- от, насолоду якогось іншого рівня, скажімо так.
Є...
Нагадайте, будь ласка, коли буде прем'єра?
Ну, прем'єра цієї, <laughs> цієї неділі о вісімнадцятій годині. Слава Богу, Ужгородський драматичний театр має великий зал, і до нього можна потрапити.
І перед цим, звісно, вимкнувши всі мобільні телефони.
В першу чергу, тому що та, актори дуже будуть напружені, дуже зібрані.
Враховуючи, що це ще й прем'єра, та, то, будь ласка, поважайте акторів. Я так розумію, що вікових ніяких обмежень для цієї вистави немає. Постановки.
Вікових обмежень немає. У нас вікових обмежень, я так пригадую, просто зараз перебираю сцени. Звичайно, туди треба йти для того, щоб в першу чергу що, що для себе взяти. Тобто, якщо є інтерес, якщо є бажання чомусь вчитися, то, є, то тоді є смисл сюди прийти. А якщо, знаєте, є такі люди, які сприймають дані розваги як можливість просто вбити час. І я скажу вам чесно, що це не місце для вбивання часу. Це місце для того, щоб щось почерпнути театр. Тому той, хто бажає вчитися і дізнаватись нове, то запрошуємо в театр.
Ви знаєте, це насправді можна, може стосуватися і просто всього нашого життя.
Відповідно.
Дуже, дуже гарні слова, на них і завершимо. Нагадаємо, що у нас в студії був Любомир Геляс, актор Закарпатського українського музично-драматичного театру імені братів Шерегів. Хочете звернутися до телеглядача нашого зараз? Щось
Звичайно, я хочу сказати чесно, знаєте, якщо брати навіть нашу п'єсу, то не просто подивіться виставу, а візьміть і краще прочитайте її. Взагалі читайте, майте можливість самі оцінювати матеріал. Тобто, тому що все ж таки вистава – це певна інтерпретація. А коли ви побачите і оціните ті історії самі, то у вас буде набагато більше насолоди, я вам кажу чесно. Тому краще, окрім вистави, ще й прочитайте цей матеріал.
Отже, цієї неділі, тридцять першого січня, в Ужгороді, в облмуздрамтеатрі, ні, не в обласному, це вже в українському його правильно треба...
в Закарпатському українському музичному драматичному театрі імені братів Шерегів.
Так. О вісімнадцятій нуль нуль відбудеться прем'єра комедії «Пригоди бравого солдата Швейка», де ми разом з вами і побачимося. Поки що дякуємо вам, зробимо невеличку перерву, потім повернемося до прямого ефіру.